Добрий день, мої маленькі друзі! Аквастудія Антошка вітає вас! Сьогодні в цей яскравий літній теплий день до нас завітала така сама яскрава гостя. Це іскорка суперсил Бринь. Бринь, привітайся з нашими малятами.
Привіт, мої дорогенькі!
Наша гостя дуже полюбляє малювати. Вона взагалі дуже творча дівчинка. Але іще вона полюбляє проводити різні досліди та експерименти. Тож сьогодні ми проведемо цікавий дослід, який буде називатися «Олівці в пакеті з водою».
Для досліду нам буде потрібен поліетиленовий пакет із зіп-застібкою, вода, а також олівці. Виливаємо воду в пакет та щільно його закриваємо, щоб водичка не витікала. І ось диво! Беремо олівець і протикаємо ним пакет з водою. І що ми бачимо? Водичка не витікає. Якщо проткнути пакет олівцем і залити в нього воду, то вода буде витікати з отворів. Проте, якщо спочатку налити в пакет воду, а потім проткнути його наскрізь олівцем і залишити його в отворах, то вода не витікатиме. Усе це через те, що під час розриву поліетилену він міцно охоплює олівець, щільно до нього прилягаючи, і не пропускає воду. Дивина!
Ну от, малята, вже наша з вами зустріч підходить до кінця. Сьогодні ми з вами провели дуже цікавий дослід, який називався «Олівці в пакеті з водою». Супер іскорка Бринь бажає вам успіхів у проведенні такого досліду та всього найкращого. До побачення, малята! До нових зустрічей!
Всього найкращого! Бувайте, мої дорогенькі!